Компанія, з якою я співпрацюю вже одинадцять років, з дві тисячі чотирнадцятого року. Це була перша найбільша компанія, до якої я доєднався спочатку як виконавець-менеджер, потім вже сформував свій рекламно-контентний відділ, і на базі цієї одиниці, цієї команди ми розвивали декілька бізнесів. Це сайт, там, де я дивлюся ці всі підрозділи. Є в маркетингу таке розуміння, як зонтичний бренд або парасольковий бренд, коли декілька напрямків бізнесів, бажано, щоб вони були типові або тематичні, ну, типу як тут автосервіси і автосалони. Їх потрібно об'єднати під одним дахом, сформувати в одному сайті і цей сайт окремо прокачати. Таким чином буде зручніше репрезентувати і компанію там на інших міжнародних або всеукраїнських конференціях для бізнес-партнерів. І щоб його легко було знаходити по всім оцим брендам і напрямкам, нам потрібно пропрацювати сео. Ми пропрацювали сео вже для автосервісу, для легкого дизельного кузовного ремонту, також для автосервісів Peugeot, Mitsubishi, Opel, Чанган також, і зараз у нас напрямок Subaru.